В українській армії панує несправедливість, приниження і свавілля. Буквально два тижні тому мій підписник, герой Андрій Васькін, воїн п'ятдесят четвертої бригади «Едельвейс», дав інтерв'ю виданню «Дзеркало тижня» про те, як його командування поводилося особисто із ним, немов, як він сам сказав, із собакою. Мова йде про насильне запроторювання військовослужбовців окремих бригад і батальйонів до підвалів окремими командирами. Аби ви розуміли подальший масштаб жаху, який відбувається в нашій армії, уточнюю. Андрій Васькін хворий на хронічне обструктивне захворювання легенів. Він разом зі своїми побратимами воює без ротації вже більше двадцяти місяців. Тож коли він надіслав запит на лікування, цитую, «з легенями трохи біда, проходжу сто метрів і починаю задихатись. Я сказав, що замахався, важко дихати, відчуваю, що в мене запалення пішло, треба до лікарів». Замполіт разом із психологами обманули військовослужбовця, пообіцявши йому особисту зустріч із командиром і візит до лікаря. Але насправді кінцевою точкою маршруту виявилася так звана виховна хата. У цій виховній хаті йому заборонили користуватися мобільним телефоном і запроторили до підвалу. Взагалі, ще до інтерв'ю Андрій Васькін виклав у тіктоці відео, де вперше розказує про приниження і безлад. На той час він перебував на лікуванні, тож одразу після публікації до нього завітали люди Лубінця, омбудсмена, але це не дало жодних результатів. Аналогічно із нескінченними дзвінками на гарячу лінію Міноборони. У всьому цьому винні, насамперед, комбат Олександр Крикунов і всі його заступники, починаючи від замполіта Андрія Федосова, заступника з озброєння Сергія Клебанського, закінчуючи начальником штаба Володимиром Литвинчуком. Як свідчить сам Андрій Васькін, вони прямо дотичні до відправки обмежено придатних на нуль. А буквально декілька днів тому Міноборони таки відреагували на цю історію після такого широкого резонансу і розголосу. І вони назвали цю практику дотриманням норм безпеки під час повітряної тривоги. Тобто уся країна вирішує добровільно, чи йти йому укриття, чи ні. А тут, бачите, треба обов'язково насильно запроторити декілька військовослужбовців на окремій ділянці фронту. Не забувайте, що до усього цього особисто причетний Зеленський як верховний головнокомандувач. Завдяки таким, як Андрій Васькін, ми не лише даємо відсіч ворогу, а й допомагаємо очистити нашу країну від бруду і гнилі, яку сформував Зеленський і сімдесят три відсотки виборців. Підписуйтесь на мене в усіх соціальних мережах. Я не боюся говорити правду і доношу її до вас. Слуга народу – партія некомпетентних клептоманів.